Привіт, друзі! Сьогодні ми поговоримо про справжню легенду української сцени Ірину Білик. Вона понад 3 десятиліття залишається королевою української поп-музики. Але за яскравим світлом софітів завжди стояла її особиста історія – пошук кохання, розчарування, материнство і непрості рішення. Тож давайте разом заглянемо у найінтимніші сторінки життя співачки. Ірина народилася 6 квітня 1970 року в Києві. Її батьки підтримували в усьому, особливо у любові до музики. Саме родина заклала основу тієї сили, яка допомогла Ірині піднятися на вершину шоу-бізнесу. Першим гучним романом Білик був зв'язок із продюсером Юрієм Нікітіним. Їхні стосунки були насиченими, але недовговічними. Найважливішою подією в житті Ірини стало народження її старшого сина Гліба. Його батько – манекенник Андрій Оверченко. Білик завжди казала, що материнство стало для неї новим етапом, воно навчило любити безумовно і давало їй сили навіть тоді, коли стосунки з батьком дитини завершилися. Згодом у житті Ірини з'явився Дмитро Коляденко, харизматичний шоумен. Їхня пара стала однією з найбільш обговорюваних в Україні. Дмитро щиро зізнавався, що Ірина була жінкою його життя. Саме в ті роки співачка створила чимало щемливих пісень, але, на жаль, і ця історія закінчилася розривом. Після цього у співачки був роман з хореографом Дмитром Дікусаром. Він був молодший за Ірину на 15 років. І їхній союз викликав чимало суперечок. Але Білик завжди сміливо йшла за своїми почуттями. Згодом у житті співачки з'явився Аслан Ахмадов, фотограф і режисер. Їхній шлюб довгий час здавався гармонійним. Саме з Асланом у Ірини з'явився другий син Табріз. Це була мрія, яку вона плекала роками. Проте згодом Ірина зізналася, їхні дороги з Ахмадовим розійшлися. Він жив і працював у Москві, а вона залишалася в Україні. Відстань і різні життєві обставини стали перешкодою. Але, як зазначала сама співачка, головне – це син, якого вони обоє люблять понад усе. Сьогодні Ірина Білик – це не лише артистка, а й сильна жінка, яка пройшла через кохання, розчарування і знайшла сенс у своїх дітях. Її історія доводить, слава може бути гучною, але справжнє щастя – це родина. Друзі, напишіть у коментарях, чи пам'ятаєте ви яскравий роман Ірини з Дмитром Коляденком і яка її пісня для вас найцінніша.